Вітаю, шановні десяті класи. Ми продовжуємо з вами розглядати історію України. Ми зупинилися на тому, що Україна була окупована вдруге радянсько-більшовицькою владою в результаті Другої війни Радянської Росії проти У Ен Ер. Сьогодні ми розглянемо з вами ситуацію, тому що дев'ятнадцятий рік там змінюються події майже щомісяця, і розглянемо, як білогвардійська армія наступала на Київ. Взагалі військово-політична ситуація в цей період виглядає жахливо. Українські національні сили знаходяться в кільці, можна так сказати, ворожих армій, які воюють проти неї. І тут виходить на політичну арену добровольча армія. Це військове формування, створене під час громадянської війни в Росії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на добровольчій основі з офіцерівкою юнкерів, студентів та інших. А звідси і назва «Добровольча армія». Вони увійшли до складу Збройних сил Півдня Росії, в літературі її називають ще Біла армія або Біла гвардія. А ось і вони виступали за єдину та неподільну Росію. А, якщо казати про взагалі ситуацію, то ситуація у нас така. Скориставшись тим, що більша частина більшовицьких військ була зайнята боротьбою з повстанським рухом, у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року добровольча армія генерала Денікіна, яка разом із Донською та Кубанською армією контролювала Дон, Кубань і Північний Кавказ, перейшла в рішучий наступ. Подолавши опір Південного фронту Червоної армії, вони оволоділи Донбасом і майже всією лівобережною України та рухались далі на Київ. У той час інші частини армії Денікіна, згідно з директивою від двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, розгортали наступ на Москву. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Україні виникла складна військово-політична ситуація. За утвердження своєї влади на цій землі воювали білогвардійські війська під командуванням генерала Антона Денікіна і Червона армія. Нові спроби прорватися в центральні райони України робила також армія У Ен Ер. Скориставшись ослабленням більшовицьких військ, білогвардійці, а саме добровольча та Донська армії, наступаючи з Дону, зуміли витіснити Червону армію в Донбасі, де бої тривали із січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Денікінці в травні цього року захопили Луганськ, а в червні увійшли до Харкова та Катеринослава. Воєнна стратегічна обстановка в Україні почала змінюватись на користь генерала Денікіна. Від третього липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Царицині, нині Волгоград, підписали Московську директиву Збройними силами Півдня Росії. А це був наказ про наступ на Москву. Головного удару мала завдати добровольча армія по Москві. Білогвардійці планували встановити повний контроль над Україною, а потім оволодіти Москвою. Вони, борючись проти більшовиків, спиралися на фінансову та військову підтримку країн Антанти. Ідеологією Білого руху стало гасло відновлення єдиної та неділимої Росії, майбутній державний устрій якої мав визначити установчі збори. Спроби більшовиків зупинити денікінські війська на території України не вдалися. Наприкінці серпня вони терміново залишили Київ. Більшовицька влада в Україні втратила військову підтримку, політичний авторитет та соціальну опору в місті і селі, та була ліквідована вдруге. На правобережжі падіння більшовицького режиму прискорили війська директорії У Ен Ер та уряду з У Ен Ер. Опинившись влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в районі Надзбруччя після невдалих військових дій У Ен Ер проти більшовиків, а УГА проти польських військ, обидві сторони в липні того ж року уклали угоду про об'єднання Збройних сил задля спільної боротьби за незалежність України. Чисельність об'єднаної армії становила вісімдесят п'ять тисяч вояків, із яких близько п'ятдесяти тисяч були галичанами. Вони контролювали простір, окреслений на пів-, на півдні Дністром, на заході Збручем, на сході лінією Жмеринка-Вапнярка, а на півночі Гусятин-Бар. Це велика смуга землі дев'яносто кілометрів глиб і триста п'ятдесят кілометрів шир стала базою для контрнаступу з метою відновлення в Україні національної влади. Водночас за лінією фронту діяли повстанські загони отамана Зеленого і Ангела, котрі підтримували директорію. Проте повної узгодженості дій між українськими політичними силами не вдалося досягти. Євген Петрушевич і уряд з У Ен Ер орієнтувались на боротьбу з Польщею та більшовицькою Росією і готові були укласти ситуативний союз з Денікіним. Натомість Петлюра схилявся до переговорів з більшовицьким урядом Леніна для координації зусиль проти денікінських військ. Відтак план воєнних дій української армії був компромісним. На Одесу, яку захопили білогвардійці, спрямували війська У Ен Ер, на Київ – війська Української Галицької армії. Він виявився невдалим, позаяк передбачало розпорошення сил. Хоча початково, на початку наступ української армії, що розпочався в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, розвивався успішно. Червоні війська, не маючи змогу стримувати українські підрозділи та білогвардійців, тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишили Київ.
до якого майже одночасно увійшли українські та денікінські війська, дотримуючись при цьому дружнього нейтралітету. Діючи разом з білими, український уряд сподівався заручитися підтримкою країн Антанти. Однак добровольча армія не збиралась в жодній формі визнавати українську державність. Українські військові, не бажаючи воювати з потенційними союзниками, залишили Київ та відійшли до Василькова. Здача Києва була рівносильна поразці. Ця подія увійшла в історію як Київська катастрофа. Отже, на початку осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року майже вся Україна опинилась під владою білогвардійських військ. І тут давайте ми з вами опрацюємо документи, які є в нашому підручнику. Це сторінка сто двадцять сім. І на основі джерел давайте одним реченням визначимо стратегічне завдання кожної із зацікавлених сторін учасниць воєнних дій в Україні з періоду з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Перший документ – це учасник подій тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Олександр Доценко. В своєму літописі українських Української революції свідчить: Денікін розпочав наступ з південних степів. Селянство охоче допомагало денікінському війську, і великий простір лівобережжя аж до, сам, до по самий Кременчуг і Єлизавет Харків був звільнений від більшовиків майже за десять днів. Таким чином, для добровольчої армії відкрився вільний шлях на Москву, бо під натиском української армії на правобережжі більшовики кинули туди майже всі резерви з лівобережжя та з центру Росії. Якби Денікін пішов відбудовувати демократичну етнографічну Росію, він знайшов би співчуття українського народу і за допомогою України збіжжям легко відродив би тоді економічний добробут Московщини. Українське командування, не знаючи, які має цілі Денікін, запропонувало йому порозумітися щодо спільних військових акцій проти більшовиків. Та не тим шляхом, який мусив підказувати його здоров... йому здоровий розум, Денікін пішов. Заручившись матеріальною допомогою держав Антанти, цей царський генерал своєю реакційною політикою відвернув від себе селянські маси. Кінець кінцем, незважаючи на те, що для повалення більшовизму як у Росії, так і на Україні були сприятливі умови, лише зміцнили позиції більшовиків і тим самим на довгий час відтягнув справу їх повалення. Замість того, щоб піти на зустріч українському командуванню, Денікін ганебно напав тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на військо, військо У Ен Ер, коли воно здобуло Київ. Ну а другий документ у нас це е, документ сам опису сама, самим Денікіним. В нарисах російської смути він розповідає про свої плани таким чином.
Іти разом з Петлюрою, котрий намагався виокремити Україну і Новоросію від Росії, означало би порвати з ідеєю єдиної неділимої Росії, що глибоко вкорінилася у свідомості вождів та армії, і тим викликати в її лавах небезпечне смуття. Тому я вирішив питання негативно. Представників Антанти заздалегідь ще шістнадцятого серпня повідомив про неможливість будь-якої співпраці з Петлюрою. Врешті англійське та французьке командування погодились з цією пропозицією. Добровольчі війська я дав вказівки: самостійної України не визнаю. Петлюрівці можуть бути або нейтральними, тоді вони повинні негайно скласти зброю і розійтися по домівках, або приєднатися до нас, визнавши наші гасла. Якщо петлюрівці не виконають цих умов, їх слід вважати такими самими ворогами, як і більшовики. Разом із тим я вказував на необхідність приязного ставлення до галичан, аби звільнити їх з-під впливу Петлюри, а якщо цього не вдасться досягти, то вважати їх ворожою стороною. Таким чином ми бачимо, що до середини вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тривали жорстокі бої українських частин із більшовиками за Житомир, внаслідок яких червоні примусили українські війська відступити. Лише після цього на українсько-більшовицькому фронті запанувало затишшя. Більшовики перекидали сили проти білогвардійців, що саме в цей час наступали на Москву. Відносини між урядом У Ен Ер і білими також були ворожими. Незважаючи на готовність українського керівництва до порозуміння з білогвардійцями задля спільної боротьби проти більшовиків, Денікін відкидає таку можливість, відмовляючи визнавати право України на незалежність. В цих умовах <laughs> деякий час існувала навіть можливість укладення військової конвенції між командувачем української та Червоної армії для спільної боротьби проти білогвардійців. Однак керівництво з У Ен Ер та командування УГА зволікало з оголошенням війни Денікіну, якого підтримувала Антанта. Лише після того, як двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українським воякам було перехоплено наказ білогвардійського командування про перехід у наступ проти українських військ, диктатор з У Ен Ер Євген Петрушевич дав згоду на відкриття бойових дій проти білих. двадцять четвертого вересня директорія У Ен Ер оголосила війну білогвардійським збройним силам півдня Росії. Впродовж жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на українсько-білогвардійському фронті тривали жорстокі бої. З'єднання українських армій відбивали всі атаки ворога, поки вистачало набоїв та амуніції. Але хронічна нестача воєнних припасів та епідемія тифу, в результаті чого склад армії скоротився на сімдесят відсотків, підірвали боєздатність української армії. Далася взнаки і політична неблагонадійність частин, частини старшин, офіцерів колишньої царської армії, які не бажали воювати з росіянами. В результаті залишки української армії опинилися вкрай складних умовах, контролюючи невелику територію на Поділлі. У спогадах учасників тих подій цей регіон дістав назву Трикутника смерті. Трикутник смерті – це історичний термін, який характеризував ситуацію українських національних сил в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли У Ен Ер опинилися в оточенні більшовицьких, білогвардійських і польських військ. В цих умовах командувач УГА генерал Тарновський, щоб зберегти свою армію, у складі якої залишалося лише десять тисяч боєздатних бійців, пішов на порозуміння з Денікіним. Згідно з умовою, УГА припиняла боротьбу проти Денікінської армії. Зраджені бойовими побратимами, частина армії У Ен Ер мусила відступати на Волинь, ближче до польського фронту. п'ятнадцятого листопада, а за іншими даними чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на спільній нараді членів директорії та уряду У Ен Ер було прийнято рішення про скасування повноважень Швеця та Макаренка, які виїжджали для проведення роботи за кордоном. В постанові наради визначалося, що на час їх відсутності керування справами республіки покладалося на голову директорії пана головного отамана Петлюру, який іменем директорії затверджує всі закони і постанови, ухвалені Радою народних міністрів. Правовий статус існування директорії як найвищої влади в У Ен Ер у складі однієї особи регулював закон про тимчасове верховне управління та порядок законодавства в Українській Народній Республіці, прийнятий урядом дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року. На підставі цього закону директорія в особі голови директорії мала затверджувати ухвалені Державною нарадою закони, затверджувати прийняті Радою народних міністрів призначення та звільнення, ухвалені Державною народною радою умови з іноземними державами та інше. Закон передбачав, що при неможливості виконання головою директорії своїх обов'язків влада передавалась заступникові голови Державної народної ради, а до її скликання колегії. До початку роботи колегії голову директорії в разі необхідності заступав голова Ради народних міністрів. Армія У Ен Ер вже не могла продовжувати війну регулярним фронтом. четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Державній нараді У Ен Ер було прийнято рішення про перехід до партизанських форм боротьби. Командувачем армії було призначено генерала Омеляновича Павленка, головний дирі-, е, голова директорії, головний отаман військ У Ен Ер Петлюра виїхав до Варшави, і в цей момент корпус січових стрільців, як і деякі інші частини, що перебували в районі Чорториї, поляки несподівано роззброїли і перевезли їх, як інтернованих, до Луцька.
У таких умовах залишки армії У Ен Ер до десяти тисяч осіб шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, залишивши частину хворих і стар-, старшин і вояків в трикутнику смерті, вирушили в партизанський похід на захоплені білими і червоними українські землі. Цей рейд згодом дістав назву «Перший зимовий похід», про що ми трішки пізніше поговоримо. Таким чином, ми бачимо, що вже восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українська територія захоплена білогвардійськими військами. Який же режим встановлює, встановлюють ці війська? Наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, окупувавши майже всю Україну та поділивши її на три області – Харківську, Київську та Новоросійську, на чолі кожної області стояв губернатор із необмеженими повноваженнями. Резиденція денікінців в Україні стало місто Катеринослав, де діяв уряд Особлива нарада. Політика денікінців в Україні проводилась під гаслом відновлення єдиної та неподільної Росії і мала на меті відновлення імперських порядків у трохи зреформованому вигляді. Український національний рух був проголошений зрадницьким і зазнав переслідувань. Назва Україна була заборонена, замість неї вживали Південь Росії або Малоросію. У промисловості відроджувались старі порядки. На підприємствах скасовувався восьмигодинний робочий день, запроваджувались значно більші нормі, норми виробітку, незгодних піддавали покаранню. Так, у Юзівці, сучасному Донецьку, за звинуваченням у співробітництві з більшовиками білогвардійці вішали місцевих робітників. Без суду і слідства відбувалися розстріли тисячі підозрюваних в Одесі, Харкові, Катеринославі. Репресії денікінців та інших білих генералів урядів дістав назву «Білий терор». І хоча репресивні акції супроводжувались встановленням будь-якої влади, населення реагувало на заходи білогвардійців особливо боляче, оскільки вони сприймалися як повернення в минуле. Попри репресії, робітники України саботували заходи денікінської влади, виводили з ладу устаткування, зривали виконання військових замовлень та проводили страйк. Старі порядки денікінці намагалися і відновити на селі. Відновлювалось поміщицьке господарство, за допомогою каральних загонів в селі конфісковували будівлі, реномент та худобу. Згідно із законом про врожай тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, селяни мусили віддати третину зібраного врожаю поміщикам. Також був запроваджений податок п'ять пудів зерна з кожної десятини на потреби армії. Затримки і ухиляння каралися смертю. Крім того, до Білої армії була проведена насильницька мобілізація селян.
Денікін передбачав згодом провести аграрну реформу, за якою розмір селянського господарства мав обмежуватись сорок п'ятьма десятинами, а поміщицького – чотириста. Надлишок землі, що конфісковувався, передавався селянам за викуп. У повному обсязі відновлювалось царське законодавство в галузі освіти. Українська мова допускалась лише в приватних школах, викладання української мови, історії, географії України скасовувалось, закривалися українські газети, журнали, спеціальним розпорядженням в усіх установах було знято портрети Шевченка та припинено діяльність Української академії наук. Ще однією ознакою денікінського режиму стали єврейські погроми. Було інспіровано близько чотириста погромів. Такі порядки, звісно, призвели до вибуху народного невдоволення, страйки і повстання робітників, розгортання масового селянського руху, особливо визна-, відзначився Махно, із якими денікінці не змогли впоратися. Усі їхні успіхи на фронтах проти більшовиків зводились на нівець повним розвалом їхнього тилу. Зрештою, в жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Червона армія завдала контрудару по денікінцям. Після запеклих боїв їхні головні сили були розгромлені, залишки розбитої Білої армії закріпилися в Криму. Денікін взяв, зняв з себе обов'язки головнокомандувача та передав їх Врангелю. Із поразкою Денікін, Денікіна частина української галицької армії опинилася в складній ситуації. Тому в лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року галичани перейшли на бік більшовиків і дістали назву Червоної української галицької армії. При цьому УГА було реорганізовано, її з'єднання більшовики розкидали по різних дивізіях Червоної армії, водночас червоні не побоялися піти на репресії проти галицьких старшин, запроваджували виборність командирів, забороняли використання національної символіки, і всі ці заходи дуже швидко викликали невдоволення серед галицьких вояків. Тобто ми бачимо, що невдоволення населення більшовицьким режимом переросло у відкрите протистояння. Селянський повстанський рух виявився деструктивним елементом в процесі українського державотворення. Цією ситуацією вирішили скористатися армія У Ен Ер, до якої приєдналась УГА, та добровольча армія генерала Денікіна. Спільний похід армії У Ен Ер та УГА на Київ завершився Київською катастрофою. Армія Денікіна під гаслом відновлення єдиної неділимої Росії разом із боротьбою проти більшовиків розгорнула боротьбу проти У Ен Ер, завдавши її військам поразки. На захопленій території України денікінці намагалися відродити старі порядки, які викликали невдоволення. Роз'єднавши свої сили, борючись проти селянського повстанського руху та армії У Ен Ер, Денікін сам зазнав поразки від більшовиків.
Домашнє завдання ви бачите на екрані, ми читаємо параграф і виконуємо одне з двох завдань. Або характеризуйте більшовицький режим та наслідки його встановлення для українського народу, за різним, ну, як ви, як вам буде зручно, або визначити, що спільно і в чому відмінність російського радянського та російського білогвардійського окупаційних режимів в Україні в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому року. Для цього вам необхідно буде як матеріал підручника, так і матеріал інтернету. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.